Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду далі виживати на острові. Ну а вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, що ми сьогодні будемо робити? Ну, дивіться. Спершу, що нам, м, нам треба зробити, це, звісно ж, посадити наш город. Ну, тому що, дивіться, він тут немає нічого, хоч треба насіння, пшениці назбирати, ось так. Ну, тут села ніякого немає, так як це острів, так що залутати ми його не зможемо, там огороди позбирати. Так що прийдеться нам ось так ламати всю траву. І ось таким образом у нас буде випадати насіння. Так, ось тут так, у нас є земля, тут треба трішки підрівняти. О, тут навіть так і шістнадцять штучок. Це дуже добре. Тут треба трішки зробити по-гарному. Трішки так негарно виглядить. Ну, зараз так. Швидко-швидко. Так, і ось тут ще. Ось. О, уже лучше. Так. О, і разом я тоді хотів це прийняти. Ну, давайте оцей булижник разом зараз приймемо також. Уже раз ми <laughs> почали закладати ями землею, то якраз приберемо цей булижник. Не знаю, звісно, для чого. Він мені і не заважав, але вже ладно, раз вже почали, так і будемо вже робити. Так, і закладаємо цю яму, щоб ніхто не, не спіткнувся. Хоча хто тут? Я ж тут сам виживаю. Ну, ви можете написати в коментарях, я можу, ну, і не сам, а там, наприклад, з братом чи з другом. Якщо вам хочеться, щоб я там повиживав з кимось, не сам. Так. Що ми будемо? Давайте зразу вже підемо, <laughs> тому що це, я думаю, нам довго прийдеться. Зразу будемо так траву ламати. Думаю, що нам, ну, о, бачите? Звісно, то трішки запарна робота. Ну, як запарна? Просто тако ходиш і ламаєш траву. Ну, це доволі нудна робота, тому що я вже не раз таке роблю. Ну, поки буду ламати, скажу вам, чому я так рідко випускаю відео. Ну, як рідко? Можу випустити через днів, через днів три, через днів п'ять, може сім. Даже. Ну, як вам сказати? Деколи, знаєте, хочеться відпочити там, просто відпочити, ну, там, ну, не знімати ніякі відео, я не знаю, як це об'яснити.
Деколи, от мене таке буває часто, коли ти там, ну, вже йдеш, ну, там придумаєш всякі ті рубрики, звісно, ну, таке воно. Там виживання всякі різні такі ідеї для відео. І ти вже приходиш і думаєш, що ну, зараз почну записувати. І потім, коли вже прийшов, <laughs> вже, знаєте, вже не, вже, типа, не хочеться, бо там, там запишеш і не вийде. Ну, коротше, якось так. Ну, вже буду старатися випускати почастіше відео. А то де, деколи прийдеш після роботи, ну, просто хочеться відпочити. Знаєте, вже то, але вже і не хочеться ніяке відео випускати, але я кожен день випускаю короткі відео. Ну, якщо ви мій підписник, то, то якщо, ну, коротше, то мій підписник знає, що я випускаю відео кожен день. Коротше, запутаюся трохи, та як знаєте, не так довго не випускаю довго відео. І коли не випускаєш довго відео, о, дивіться, який вид, то постійно починаєш запутуватися. <laughs> А коли вже так часто випускаєш відео, то вже не так запутуйся. Я вже знов загубив дім, це як не знаю. Я вже був в тій серії теж заблудився, що у серії її шукав. Ладно. Будинок ми не загубимо, так як це острів. Тут по кругу ходиш і ти його легко знайдеш. Нам треба зараз добути, так можна сказати, насіння. Давайте не досить говорити, давайте будемо ось так бігати і наривати траву. <clears throat> Ладно, давайте, якщо зараз, ну, <laughs> коротше, я зараз добуду хоча б, <clears throat> не знаю, штук шістнадцять чи скільки. Вам це, вам, мабуть, ну, не дивитися, як я тут бігаю і добуваю траву. Так що давайте, зараз я добуду скількись тут штук, нарву і повернусь до вас. Так, друзі, хочу вам дещо показати, поки я тут бігав нарвав, я знайшов затоплений каньйон. Можемо якраз сюди піти по ресурси, але мені не дуже нравляться такі затоплені каньйони, тому що ресурси там добути, ну, дуже важко. Там вони довго добуваються, тому що під водою, ну ви знаєте, що там добуваєш, наприклад, желізо, і воно довго ламається, тому що, ну, ти під водою просто. Ух ти, як тут гарно, дивіться. Так, ну я буду далі, значить, продовжувати добувати насіння. Коротше, добув я п'ятнадцять штук. Я знаю, що це мало, але я просто, знаєте, хочу подивитися, як завжди, хочу подивитися, ну, скільки мені там, ну, зараз я оцього п'ятнадцять штучок посажу і подивлюсь, ну, наприклад, там, наприклад, скільки мені ще там, щоб я там лишнього не наривав, не бігав там. Зараз побачимо.
Це посадимо. І побачимо, скільки нам потрібно, щоб досадити оці рядки. О, нас, нам навіть не хватило того досадити рядка. Кажу, починаю запутуватися. Вообще, відео довго так не знімаю і починаю так жорстко запутуватися. Ну, <clears throat> звісно, за це вибачайте. Буду старатися знімати відоси, повторюся, почастіше. І може запуту, запутався, запутуватися вже не так. Вже буду. Ой, коротше, вже не так буду. Ладно. Пішов я, значить, знову доривати вже нас. Вже у нас вечір, зараз ніч буде. Коротше, я погнав. Зараз дорву вже, там, може, вже досажу, бо вже, мабуть, буде нудно дивитися. І повернусь вже тоді до вас. Фух, друзі, досадив я цей город. Для вас це пройшла одна секунда, для мене, не знаю, хвилин двадцять. Коротше, жалко, що я не сосняв цей, не сосняв цей момент, не записав цей момент, повторюся, вже третій раз. Коротше, я набрав собі насіння і тако хожу, сажу, сажу, сажу і думаю, йолки-палки, зараз не хватить, знову, знову піду добувати. Потім цей рядок отак доходжу, доходжу, доходжу. І якраз мені вистачило прям вообще чітко на дубо. Так, почекайте трохи. Так, я повер... Так, ой. Так, друзі, я повернуся, на трішки відходив. Так, ну що сьогодні, що, що, що ще ми будемо робити? Не знаю я, звісно, за ресурсами сьогодні. <laughs> Ну, капець, мені так не хочеться в шахту за тими ресурсами. Я не, знаєте, я не люблю ходити в шахти, тому що це трохи запарна робота, там ходиш. Да, як там багато алмазів попадається на кожному кроці, то да, тоді в шахти є охота ходити, а так зараз мені не охота. Ну, ми города посадили. Е, того. Більше я не знаю, що ми можемо зробити. Наверно, ми будемо на цьому завершувати. Бо також напишіть в коментарях, чи мені продовжувати виживати, бо я вже не знаю. Може, вам не подобається ця рубрика. Ну, виживання на острові. Ну, мабуть, будемо завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!